Австро-Угорській імперії була династія Габсбургів. Розкажи, будь ласка, що це за династія?
Ну, династія ця походить з самого середньовіччя, з 11 століття, з території сучасної Швейцарії. Є таке містечко ще Габсбург, яке було засновано там на річці, і от Габсбург якраз звідси, від родового гнізда, потім походить прізвище. Щоб ти розумів, цей рід, ця династія управляла багатьма країнами Європи і взагалі навіть і світу. Був такий Карл V Габсбург, який був королем Іспанії, королем Німеччини, який казав, що над його державою сонце не заходить. А дійсно так. Тому що в цей момент колонізація Америки підходить, там і Філіппіни вже належали якраз Іспанії, плюс його брат сидів в Австрії, і австрійські володіння були, наприклад, також на території сучасних Нідерландів. І потім, якщо взагалі брати карту на 16 століття, якими держави управляли Габсбурги, то ми подивимося, це буде пів Європи. Міланське герцогство, Австрія, Угорщина, територія Нідерландів, територія колишньої Бургундії, Чехія, Сілезія – це території, які належали Габсбургам.